Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Мікрик, або другими словами електрична кнопка відмикання багажника для автомобілів марки Opel, таких як Astra J та Zafira C. Один з оригінальних каталожних номерів 134 222 70. Мікрики виходять з ладу банально через постійне потрапляння вологи всередину. Волога робить своє діло, і мікрик перестає працювати. Не потрібно зайвих рухів, потрібно тільки замінити цей мікрик на новий і довгий час далі користуватися електричною кнопкою відімкнення багажника. У нашому каталозі має номер DF-11316, легкий у заміні та завжди є в наявності в інтернет-магазині Detali IF. Товар готовий до відправки у день замовлення. Вдалих покупок.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.